Військовослужбовець Зе Ес У Роман Гафійчук перебуває в Тернополі у відпустці. Найперше вирішив пролікувати свої зуби, адже каже, що не завжди на фронті є можливість це зробити.
З медиками проблеми завжди, з бойовими медиками, з стоматологами, які би приїжджали на територіях біля фронту, там де хлопці, дуже мало приватних медиків, які би робили зуби. Якщо, то треба їхати кілометрів за сімдесят, за сто, щоб ну, зробити зуби. Деколи не дуже виходить, бо і з транспортом є проблеми. А взагалі стоматологи, ну, думаю, що дуже потрібні в кожну бригаду.
Боєць додає, що з Тернополя на фронт приїздить мобільна пересувна стоматологія. Роман і сам користувався такими послугами. Каже, це неабияк допомагає, проте не завжди військові потрапляють на запис до стоматологів, адже без черги приймають лише тих, у кого гострий зубний біль. Інші можуть просто не встигнути.
Якраз тернопільські були хлопці, приїхали, ну, сказали, що мені там вилікувати вже не вдасться, мені просто вирвали його. Ну, але біль зняли, бо зубна біль – це, коротше, не боєть вже, якщо зуб болить. Хлопці молодці, оперативно, все гарно, стараються чим побільше хлопців прийняти. Ну, кажу, не, не всім вдається попасти до стоматолога. Побратим мій то три рази їздив за сімдесят кілометрів до приватного, щоб там пломбу поки почистили, поки цей, але ну, не завжди є. Наприклад, сьогодні поїхав, записався там через тиждень, а виходить, що він там на завданні вже через тиждень і не може поїхати знову.
Військовий переконаний, що кожна бригада має мати свою мобільну стоматологію, тому тут, у Тернополі, вирішив організувати збір коштів на пересувний стоматкабінет. Допомагає у цьому йому зубний лікар Іван Кудлач.
Іван друг вже давно мій. Іван хотів продати крісло, купити дрони на фронт. Я подумав, сказав йому, кажу, Іван, давай краще зробимо е, мобільну стоматологію. І так воно почало рухатися потрохи. Поговорив з знайомими, всі сказали, що супер, ну, підходи.
Тож ще одна така мобільна стоматологія на фронті має неодмінно полегшити лікування військових. Вона має бути повністю автономною, обладнаною всім необхідним і нічим не гіршою від стаціонарної клініки.
Стоматологічна установка це йде на базі блока живлення від неї, і вона виконує стоматологічні ну, процедури терапевтичні, хірургічні стоматології, ортопедичні стоматології. І вона необхідна зараз в даний час, так як бачите, Ну, війна, щоб хлопцям було покращення стоматологічної процедури і стоматологічних умов, щоб вони мали гарне якісне лікування зубів.
Таке стоматологічне крісло, каже, надійне та універсальне. А ще воно додатково має три положення світла, які будуть необхідні у подальшому для різних маніпуляцій.
Є установки портативні, вони виконують тільки маніпуляції, там зняття зубних камінь і лікування. А ця установка є, вона є універсальна, тому що вона має різні положення. В ній можна робити і хірургічне видалення, наприклад, зубів мудрості. Можна робити, вона має ендоаспіратор, що для лікування кореневих каналів неякісне. Вона має вмонтований ендомотор для пломбування кореневих каналів і має е, інтраоральну камеру, має монітор, що е, буде бачити і військовий, і буде бачити лікар, все повністю, що проводиться той.
Аби наші військові мали змогу отримувати якісну та швидку допомогу, військовослужбовець просить усіх небайдужих людей підтримати такий волонтерський проєкт коштами.
Зараз потрібен автомобіль, який то все обладнати. Збираємо кошти, відкрили банку на сто п'ятдесят тисяч, це туди не входить автомобіль, тільки входить переобладнання і плюс генератор, який буде живити крісло, світло там давати.
Це можна зробити за реквізитами, які ви бачите на екрані.